Треба зрозуміти, що духовна енергія і знання, вони не мають ціни і ніколи не матимуть матеріальної ціни. Тому що це людина або дозволяє проникнутися цим, вибирає жити в цьому, або не вибирає. Це перше. Якщо людина, котра чує, ну, вже там відчуває певну енергію, там намагається проникнутись істиною, знаходиться в такому духовному пошуку, якщо їй відкривати все, давати, і вона отримуватиме це так, але в неї ж, в людини все рівно є якесь таке відчуття того, що це має бути якось оцінено, так? Якщо давати завжди безкоштовно, так, як це дає духовна людина, тому що справжня духовна людина, вона ніколи не очікує платні і не може очікувати платні. Енергія йде як джерело. Вона не може, якщо вона буде очікувати платню, енергія не буде йти. Це по-іншому не працює. Але якщо цю енергію людина буде думати або скористатися нею, цими знаннями, або не скористатися, і невірно оцінить їх, так, або взагалі не оцінить, так, якщо це постійно з практики, з духовного досвіду, завжди дух дає безкоштовно, завжди всім безвідказно, ніколи не відказуючи, так? Але люди, які оце чують, вони думають, що це нормально, так? Що це, от мені сказали, це все, от я вже на короткій нозі з духом, і не оцінюється це як як щось таке, що людині необхідно, потрібно, так, то воно, людина не буде це сприймати до кінця, або жити цим, або брати це до уваги. Вона не, в основному такі люди не чують, або дуже довго чують, дуже довго налаштовуються на це почуття. Люди, котрі це оцінюють і готові віддати за це щось, так? Вони до цього ставляться по-іншому. До цього першого джерела вони ставляться по-іншому, вони починають намагатися це почути. Вони роблять все для того, щоб це почути. Так? Вони налаштовуються на цю вібрацію. І тому з цієї позиції треба розуміти, що навіть та людина, котра, от, ну, це особистий досвід, тому що, ну, є знання минулих життів. І там був досвід такий, що спочатку була дуже сильно висока, ну, там, енергія, вібрація, духовність, так? А потім вона якимось чином, ну, трошки душа заземлювалась і все. Але для того, щоби вібрати це все, або щоб щось зрозуміти, людина була готова віддати все. Ну, тобто, ну, тоді ще, 2000 років тому, це було, ну, це було таке, не те, що оцінка, це було переконання, що тільки це потрібно, більше нічого не потрібно. Тоді це працює, і тільки тоді це запрацює в повну силу. Це не означає, що треба позбутися якихось там щось це. Треба просто чути, намагатися почути. І якщо завібрувало от всередині, зарезонувало, і таким чином починає включатися ця енергія і реалізується в життя, зцілення, оздоровлення, як це у нас відбувається при зустрічах, то це якби викликає в людини, справжньої людини вдячність, так? Вона вже виливається там так чи інакше. І це, чим більше вдячність, ну, внутрішня там, так, тим більше воно, скажімо, буде в ній працювати, в ній включатися, в ній вона ціниться, так? А був досвід, коли постійно, ну, даєш інформацію, а це так, це прекрасно, це так, значить, так це працює, все, але людина не чує цього. І таких людей навколо дуже багато, які не чули це до кінця і не сприймали це тому, що вони не віддячились, не були вдячні цьому.
От саме вдячність дозволяє війти цієї енергії, сприйняти цю потенціал, відкрити в собі це все, до глибини душі проникнути з цим і стати цим. Тому тільки так це працює. Люди, котрі потім переконувались, був такий досвід, що все-таки от воно, тільки і воно працює. Так проходили роки з людьми, вони повертались до намагання ще раз зрозуміти ще, але ти знов даєш це безкоштовно, і вони знов ідуть з цією, ну, це все понятно, мені вже це все понятно, це вже я знаю, бо я вже, що я тільки не знаю. Але це знов ж таки не було з ставлення вдячності, не оцінено, і це не працювало в людини. І не працює по сьогоднішній день. Стан вдячності – це якраз початок відкритого серця, власної енергії, котра, от чим більше людина вдячна, тим більше в неї якби іде от віддача і затвердження, віддача і заглиблення, віддача і, скажімо, поновлення її віддачі. Чим більше вона вдячна, тим більше вона вбирає в себе. Вона віддає і вбирає в себе цієї енергоінформації на всіх рівнях. На ментальному рівні це затверджується більше. От чим більше вона вдячна, тим вона включається в цей потік, вона стає цим потоком, вона стає цією інформацією. Якщо вона, і таким чином вона і запам'ятовує швидше, і в неї це починає працювати, бо це є вже як єдина енергія. Вона віддала і взяла, вона набула, вона стає цим круговоротом енергії. Ось, а якщо вона отак, от це як об стіну горохом, вона почула, ну все, вже тепер буду самий розумніший, як то так часто буває. Оце все я розумом зрозумів, все, в мене це вже значить, все, я вже це знаю. А воно не працює. Дивіться, навіть у Будди є такі слова, що ви як якийсь там дослідник повинні провіряти кожне слово, повинні відчувати енергію цього слова, повинні смакувати цю енергію, повинні її пробувати на силу.
Впитувати, втягувати як губка і пробувати її, скажімо, в своїй кожноденній, реалізувати в кожноденному своєму житті постійно. Тобто ви повинні експериментувати з цим, що ви отримали, для того, щоб воно затвердилося. Якщо цього не буде, не буде нічого працювати. Тобто, якщо я вже, ну, ці слова, так би мовити, щоб вони працювали на повну силу, треба жити так. Треба пробувати дійсно, чи ця енергія зцілює мене, чи ця енергія працює в повсякденному житті, в черзі на квиток до чогось там, чи на щось там, так? Як я реагую? Чи це от ці знання дають мені можливість жити в такій вібрації? Будь-де, де б людина не знаходилася. Тоді воно все якраз включає. Життя тоді змінюється. Якщо людина от почула ці слова, і я їх знаю, як от прочитав книгу, я ж знаю, там формула ради формули, там воно є X плюс Y і все. Я знаю, але я ці знання не використовую, то ці знання ніколи, по-перше, не будуть працювати, і людина не стане цим, вона тільки маскується як духовний шукач. Вона це собі записала на якийсь ментальний нижній план, і буцімто говорить це, декларує, а сам цього не відчуває. То це якраз і є, так живуть зазвичай лідери, які от просто сприймають світ ментальним планом. Вони вчать, вчителі, позиція вчителя. Вони навчають, але самі до кінця не усвідомлюють, що вони говорять. Тому що вони от запам'яталося, зафіксувалося, але в житті воно не прожито. І тоді це не зараховується у вібрацію людини, у її поле. Вона не є цим, і вона не несе це у світ. Вона це не несе у світ. Якщо вона це затвердилось, вона стає цим світом, і вона несе це в світ. І воно працює тільки так, а не інакше. Вона по-іншому вже перестає сприймати. Тоді це так. А от всі решта, от дуже багато так званих практиків, які дуже гарно вміють розмовляти, дуже чітко можуть, як в мене, ну, було знову ж таки в досвіді дуже багато таких людей, які запам'ятали це все, зафіксували, дійсно кажуть, що вони несуть правду, та, не несуть істину, повторяють ці слова, але вона не працює.
Ці слова не працюють. Це все рівно, що церковники читають якісь певні знання Ісуса Христа, але вони в них не тямлять. І тому вони в житті їх не можуть примінити, їх використати, стати цими знаннями. Ось це все так, по-іншому не буває. На жаль, дуже багато було таких людей, котрі під час співпраці, ну це ще дуже давно, так, під час співпраці людина, ну, під час розмови перед роботою, там, наприклад, вебінар, якісь такі виступи, конференції на інтернет-каналах, по інтернету, то під час підготовки до цих робіт, цих виступів, розмовлялося на ту чи іншу тему, і людина це подавала як свою інформацію. А це було дуже так частенько, і в основному тільки так і було. От. Ну, там були такі дійсно секрети, якісь такі конкретні речі, котрі потребувало тоді якихось там певних відповідей, як що було в минулому, там якісь такі речі, де треба було проникнути в минуле, там, або якісь такі речі, котрі дуже цікавлять людей, і як ключі до втілення, там ще щось. І це проговорювалось перед передачею для того, щоб людина ввійшла в тему, зрозуміла, з чого починати розмову. І тут людина видавала це за свою інформацію. Ось. І такі люди, вони не усвідомлюють, що вони роблять, тому що це его, воно потім, мало того, що користаються, невдячні за це, а ще й отак вони отримують інформацію, то це після того їм дуже прикрими подіями повертається. Це, на жаль, так воно працює. І, на жаль, не працює ця допомога в їх житті, якщо вони це не оцінюють, якщо вони це не відчувають, а от просто дійсно живляться енергією, так, тому що думають, що це така співпраця, що це так, от я такий, що маю право на такі виступи, не затвердившись в тому, не пізнавши цю енергію, видавати це як це. Тому це дійсно вона викликає людини потім таку реальність, вона сама собі створює, що створює проблеми в її житті.
Проблеми на всіх рівнях. Це таке частенько бувало. І людина потім телефонує там, чи це, а чому в мене те, допоможи виріши. Чому в мене таке відбувається? Все. І воно саме так проявляється. Ось, і тому людина, котра хоче пізнати, вона буде шукати шлях, який вона буде, яка хоче стати цією істиною, вона буде шукати кожну щілину для того, щоб ця істина у неї війшла, щоб вона її відчула, щоб вона спрактикувала її в своєму власному житті. Вона буде шукати всілякі можливості тільки щоб бути в цій вібрації. І це також з власного досвіду. Для того, щоб це відкрити в собі, це треба бути тільки от так, тільки так намагатися бачити, тільки так намагатися сприйняти. І звичайно, що треба бути вдячним. Без вдячності, і ще скажу, люди, котрі так поступали, то дух з дуже великою силою співчуття і любові до цих людей випромінював на них енергію. Ця енергія, вона є енергією зцілення, але для людей, які викривлюють свою реальність таким чином, вона діє як вирівнює їх. Тобто вони потрапляють в такий простір, в який вони самі потім жалкують, що вони в цей простір потрапили. Любов, вона універсальна енергія. Вона направляє тих, хто направляється, вона вирівнює тих, хто вирівнюється, і вона зупиняє тих, хто намагається скористатися цією енергією просто як споживач. Тому будьмо в єдності, відчуваємо любов, і ця любов і співчуття, вона якраз є тим потоком, яке дозволяє нам ще більш вирівняти в собі цю єдність, <laughs> ще більш стати цією єдністю.